Освідчення на висоті майже дві тисячі метрів на підніжжі гуверли. Ветеран десантник зробив пропозицію коханій дівчині. 25-річний Ігор Зобків через війну втратив дві кінцівки та все одно прагнув підкорити найбільшу вершину країни. І за одного серце коханої з якою познайомився вже після поранення. Як ветеран, попри травму перезапустив своє життя? Дивіться далі. Опа, те паски там стігу. Висота близько двох тисяч метрів, до піку Говерле зовсім небагато. У складі групи з бійців 80-ї ДШВ ветеран Ігор Зобків зі своєю коханою. Коли був у 8 класі, коли почався майдан, і в мене багато виникало питань до себе, типу, чи я. Бажаю якоїсь помсти. Якраз ми тоді в восьмому класі були писали лист, щоб ми його потім через деякий час відкрили. І я пам'ятаю точно в тому листі, що я написав, що я бажаю і піду служити в якийсь елітний спецпідрозділ. Відразу після школи о 18, Ігор пішов у 80-ту десантно-штурмову бригаду. На початку наступу росіян у 22-му підрозділ Ігоря боронив Миколаївщину. Тоді боєць із побратимами підірвався на шести протитанкових мінах. В березні місяця вже пів сьома, десь вечора. То досконало видно, там не було нічого. Там нереально було не підірватися, тому що що справа, що зліва були міни. І якимось чином ми так не їхали. Я якраз на той час я був командир відділення з нами. І нас було 13 чоловік екіпажу, всі 300, троє важких було. Про втрату кінцівки Ігор довідався лише на п'ятий день. Інша нога вціліла, але п'ята була роздроблена, і це не єдині травми. По Перше опіки обличчя, по-друге, в мене важка контузія ока була лівого в лінзі. Я на праве око бачу добре, а лівим оком я нічого не бачу. Під час відновлення Ігор зважився на реампутацію цілілої ноги, бо не міг на неї ступити. На протезах він може ходити дві доби поспіль без болю і знає, як цього досягти іншим. Я багато бачив і маю знайомих своїх товаришів, які мають аналогічну ампутацію, і він говорить: типу, та от мені дискомфортно ходити, а як ти так ходиш? Якщо ти не будеш говорити протезисту про те, що тебе щось гризе. Кажу, воно тебе буде гристи і тобі буде дискомфортно, і ти не будеш ходити правильно, тому що буде боліти нога. Щойно з'явилися бігові протези. Ігор подолав свої перші п'ять кілометрів. Тоді ж знайшов своє кохання. Пара разом уже третій рік. Навіть коли мені було погано, в мене щось не получалося. Я був в роздумах. Думав, що то правильно зробити так, я радився з нею. Вона мені завжди говорила, ти молодець. Ти знаєш, як зробити правильно, і роби так, як ти знаєш. Я тебе завжди у цьому підтримую. Ветеран мріяв підкорити говерло на протезах. Дізнався про щорічне сходження Говерляна за участю побратимів. Дівчина погодилася піти разом із ними, а воїн вирішив скористатися цим або освічитися. Але координатор застеріг без шипів для льоду на гору зась. Ми їх не знайшли, бо не було реально в той за буквально за пів години часу це знайти. Я перезвоню йому говорю, кажу, Роман Іванович, не знайшли, але він говорить: якщо на свій страх і риск, ви рискуєте підніматися, будь ласка. Ігор з коханою змогли обійтися без шипів, і протез не натирав, хоча ветеран зовсім не готувався. Раптом Требто, Ігор спиняється. Хвиленку уваги хочу вашої всіх. Я сьогодні прибув сюди, підкорив це місце. З єдиною великою метою, з єдиною ціллю Марія. Я говорив, що я це зроблю якось неординарно і оригінально. Вона говорить мені, я тільки почула от ім я, своє ім'я, як тільки я сказав Марія і почав до неї далі говорити, я зразу зрозуміла, що тут щось не так. Ігор освічується і тоді ж розкриває сенс промови. Марія! Ти Вийдеш за мене. Так. Я не можу нічого сказати. Вибачте, будь ласка, я... я просто пара планує лише розписатися. Переконані, гуляти весілля не час, доки в країні війна, а ветеран уже прагне повернутися на службу до своєї бригади. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці телеканал інтер, марафон, єдині новини.